Нектар життя смакуємо щоденно в деревах, квітах, відблиску зірок, проміннях сонця, в травах, в горах, в небі, в хмаринках, в морі, в озері, в струмках. Це Божий дар, це дихання природи, що надихає нас любов'ю до життя. Усе живе милує і дивує, бо кожен день це нові відкриття. У мандри серце кличе, як ніколи, поринути у загадковий світ природи і розгадати таїнство буття. Душа тремтить в захопленні дивами і відкриває простір нових відчуттів. І, доторкнувшись поглядом до раю, який навколо нас завжди. Мандруючи різними країнами, кожного разу відкриваєш для себе нові куточки природи. Це справді нектар життя, який постійно насичує наші душі позитивними та незабутніми емоціями, надихає, не дивлячись ні на що, жити. Спілкування з природою не має кордонів. Щоразу нові зустрічі і нові враження. Як же дивують нас краєвиди своєю величчю, красою і спокоєм. Брати наші менші потребують ласки, співчуття, турботи, допомоги. Тягнуться до людей, чекаючи підтримки і людського тепла. Здається, що вони нас розуміють. Кожного разу ми, затамовуючи подих, спостерігаємо за поведінкою тварин. Вражає те, що дикі тварини довіряють людям, тягнуться до рук і не бояться. Це неймовірні відчуття, коли до тебе виходить в зоозарад відразу кілька нутрій і випрошують їжу. А лисиць прямо в місті ви бачили? Вони такі допитливі і звикші до людей.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія в нас усіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Повертаючись на рідну землю, в Україну, смакуємо нектар життя спогадів про минулі подорожі та мріємо про майбутнє. Пам'ятаємо, життя одне, мрійте і насолоджуйтесь.